Савітар, скажи, як знайти золоту середину між відпочинком та роботою? Тобто, як от розпізнати цей момент, коли треба себе заставити, а коли дозволити?
Ти знаходиш для мене питання, я тобі хочу сказати, просто <laughs> неймовірні. Дякую тобі. Ну, і ізвічне питання, як же ж знайти цю золоту середину. Це важко. Це важко, тому що ми кидаємось в ті крайнощі, то добре, то погано, то працюю багато, то взагалі не працюю. І можна розглядати це з позиції, мабуть, розвитку цивілізації, цифровізації. І мені здається, зараз оцей вік цифровізації все дуже все пришвидшилось, вимоги високі, темп високий, потребують від нас дуже багато а, такої вовліченості в цей процес. Тому сучасній людині дійсно дуже важко розпізнати. Коли вона починає розпізнавати, коли тіло вже сказало: алло, давай-ка будемо лежати, чи сидіти, чи у лікарню вже пора йти. Тому отут, ну, це в крайнощ, да, свалилось. Як розпізнати? Знов таки зупинятися. Зупинятися, щоб зробити вдих та видих. Зупинятися, щоб прислуховуватись до свого тіла, коли сидиш, читаєш книжку, чи лежиш, чи просто такою думаєш, ага, треба відпочивати. І оцей час, мабуть, повертати свою увагу всередину, але без допомоги сторонньої людини, яка обізнана в цьому, мабуть, буде важко. Хоча я не буду казати за всіх людей, деякі люди, знову-таки, кармічно, вони йдуть до, до цього самі і вже шукають. Шукають, от як ти мені задала це питання, воно ж в тебе виникло в голові, це ж не просто так, да? Значить, себе, тебе це цікавить. Тому я так думаю, що і інші люди. Хоча біль, страждання, напруга, ще щось, вони людей отак от <laughs> підстягують. І я не буду казати, що свалюйтесь в це, щоб вам, ну, було зручно пошукати цю відповідь. Ні, краще бути розумною людиною і прислухати. Зараз, знаєте, такий час, всі вчителі, всі вчать, і це дуже добре. Всі наші ці соцсеті, там, мудрі мислі, мабуть, дослуховуватися, дочитуватися і шукати, шукати оцей момент в собі, коли треба зупинитися, коли треба стати і зробити вдих і видих. Особливо видих, <laughs> тому що видих допомагає розслабитись. І коли ти трошки розслаблений, ти будеш розуміти, Де ж піти попрацювати, а де ж вже почати відпочивати. І на цьому от балансі, можливо, і буде та золота середина. І знов таки повертаюсь, заняття йогою. Вони вчать нас балансувати. Розстелили килимок, адекватний викладач, він вас навчить. Де зусилля, а де дозволити. Іноді люди приходять в зал, вони не можуть взагалі розслабитися. І ти різними техніками допомагаєш людині зняти напругу. Вона вчиться на килимку, а потім в повсякденному житті вона вже починає балансувати. Ну, мабуть, саме така коротка відповідь <laughs> на це питання. Тому що це важко насправді шукати. В кожному випадку це буде індивідуально. Тобі так, тобі так. І така загальна відповідь, мабуть, для всіх вона неможлива. Для кожної людини вона буде для тебе, саме якщо для тебе, то, думаю, тобі буде легше це зробити, бо ти вже на цьому шляху. <laughs> І в тебе є я, <laughs> яка тобі завжди підскаже, допоможе, якщо ти попросиш. Дякую тобі за запитання.